Нас часто питають, яка рибка у вас росте та скоро буде в наявності. От щоб трошки розповісти на це питання, вирішили зробити декілька відео з нашої розводні. Оце акваріум на 200 літрів, де в нас ростуть малюки цихлід, котрим зараз приблизно 2 місяці. Це в нас нанакара неонова, циклозома бджілка, циклозома бриліантова, пульхер і попугайчики платинові та сапфірові. В цьому акваріуму в нас по більшості півники 2-2,5 місяці і трошки живородки разом з анциками. Тут в нас є і лімія чорносмугова, і трошки меченосців різних видів, і анцитруси суперред малюки. Тут в нас сидить риба, котрій вже 3 місяці, вона вже сортується, і ті, що крупніші, вже йдуть на продаж в торговий зал. А далі подивимося акваріуми, де сидять риба, котрі від 1 до 3 тижнів. Це в нас папуги сапфірові. Тут в нас сидить мальок скалярій Gold. Не впевнена, чи ви можете його побачити, йому всього тиждень. Тут в нас малюки гурамі перлинний. Їм теж біля тижня. Далі в нас малюки каліза лабіоза, теж тиждень. Макроподіки. Їм вже 2 тижні. І апістограма какаду, котра постійно ховається. Їм вже теж 2 тижні. Трьохтижневий мальок розовий фламінго. Кріпиші такі. Далі в нас мальок лабідохроміс Yellow. Його витряхнули декілька днів тому. Тут в нас малюки апістограми Blue Neon теж люблять дуже ховатися. І тут у нас малюки нанакари. Теж мальку десь біля 2 тижнів. А тут в нас росте мальок Yellow та чорнополосої цихлозоми, їм вже практично місяць. Це в нас цихлозома Джек Демпсі, їм практично 3 тижні. Малюки добре їдять і добре ростуть. Наша радість тетрадончики Фахака, їм вже 2 місяці, вони вже у продажу. Теж усі з гарним апетитом.
А тут в нас малюки вже продажного розміру. Скалярки, гурамі, півники, самочки півників. Це вже можна замовити у нас на сайті aquarybky.com.ua. Звертайтеся.